У царстві Мельпомени святкують Міжнародний день театру. Актриса Галина Баранкевич сценою марила з дитинства. Щоправда, про театр не мріяла. Дівчина хотіла співати. Та, як кажуть, професія її знайшла сама. Солодка Даруся, Натусь, Матінка Кураж – це перелік зіграних головних ролей. Успішність Галини – це примха долі. Каже, лицедійство лише зовні яскраве. За гарною картинкою та вдалою роллю ховається важка праця.
Ти бачиш нового персонажа, коли ти повинен вивчити його життя, його поведінку, манери, епоха, стиль. Це наскільки дуже багато нюансів, з яких складається одна роль, навіть епізодична, не обов'язково головна. Все одно ти повинен розуміти характер свого персонажа, його манери, його дитинство. Можливо, в нього в дитинстві виробилися якісь такі там чи страх, чи якісь комплекси. І це все, чим більше ти цих накопичуєш на себе цих моментів, тим персонаж стає цікавішим.
Керувати творчим колективом без любові не можна, переконаний директор театру Ростислав Держипільський. Він магію сцени відчув сповна. Додає, у театрі чи не найголовнішу роль відіграють бійці невидимого фронту.
Що театр – це в першу чергу це актори, ті люди, які виходять щодня на сцену, це оркестр, балет. Але театр – це також і багато інших людей, які допомагають акторам, щоб вони гарно виглядали, щоб їх було гарно видно, чути і все інше. Тобто я маю на увазі служби, це і звуковий цех, і освітлювальний, і монтувальний, і реквізиторський, перукарський, костюмерний, пошивочний, столярний, механічний, бутафорський, безліч цехів, безліч людей, і гардеробник, і адміністратори, і бухгалтерія, всі.
У цьому цеху суцільний безлад, а для місцевих – це реквізит. Над вишуканим одягом чаклують сучасні попелюшки. Про улюбленого глядача дбають у кожному закутку. Удень театральними коридорами гуляє вітер, а ввечері вирує світське життя. Добре слово та 50 грамів – ось найкращі ліки для служителів Мельпомени, жартує головний художник. У його творчому царстві чимало мотлоху. Утім, власні скарби він як зіницю ока береже. Усе, що тут є, для нього цінне.
Це інсталяції, які руйнують євроремонти. Розумієте, я не можу знаходитись в порожньому просторі, в яких... А це всі мої друзі. От клоуни мої друзі, як актори друзі. От, актори ображають, приходиш, ті клоуни посміхаються. От, це така органічна присутність в театрі. Це відчуття театру.
Сучасних театралів держава кинула на самовиживання. З бюджету дають лише кошти на зарплату та компослуги. Попри безгрошів'я, Івано-Франківський облмуздрамтеатр нині на піку слави. На їхніх постановках аншлаг, актори успішно гастролюють. А ще українські критики вважають франковий театр справжнім мистецьким феноменом. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.